Ясмен Аджаж – громадянка Лівії. В Україні разом із чоловіком живе впродовж п'яти років. Тут вона викладає англійську мову, а чоловік працює лікарем. Жінка розповідає, що її та трирічного сина ображала сусідка.
Я нічого не казала, тому що такі, коли я чула ці ситуації, я просто таки схилила голова і ні, нічого не казала.
Це відео зафіксувала камера магазину, який є поруч із будинком. На ньому видно, що сусідка зупиняє Ясмен, яка йде із дитячим візочком.
Я кричала для, до неї, що таки є дитина, і він починається плакати. І потім вона дайте мені дорога. Після я казала, що таки не можна, і дитина починається плакати. Вона вперше не хотіла дайте мені дорога, але потім дайте мені дорога, і я, і, і я пішла. На вулиці,
Через таку поведінку сусідів Ясмен зверталася до психолога, проходила лікування.
майданчик.
Також жінка звернулася до суду.
Після того я казала до чоловіка, я, я не можу, тому що це, розумієте, це е, гідність. Вона таки образала свої гідність. І я такі, в мене такі е, два, е, два такі, два вибір. Повертатися додому або, е, або писати заяву до суду.
Адвокатка Іванна Огородник каже, у судовій практиці подібних рішень не зустрічала.
Такого роду справ вони є досить складні в плані доказової бази. Нами було проведено роботу по збиранню доказів, була проведена судово-психологічна експертиза, якою було встановлено факт заподіяння моральної шкоди в зв'язку з інцидентом, який мали місце. Було ем, долучено відеозаписи, було, було зібрано показання свідків, очевидців.
Як ображали жінку, чули і сусіди. Вони розповідають про цей конфлікт.
Сусідка гримала в двері, причому так голосно, що, що я навіть зі своєї квартири це почув. Кричала несамовитим голосом. Я думав, що щось сталося, можливо, пожежа або ще якась річ. Як виявилось, пані Віра обзивала цю от мою сусідку. В них є мала дитина, вона товчеться, вона поводить шумно, там вона сміється, інколи кричить, але це є нормально для дитини.
Відтак суд оштрафував жінку за расистські висловлювання на сорок тисяч гривень. На судові засідання вона ні разу не прийшла.
Образи, на які звертала увагу позивач, які фігурують по справі, пов'язані з національністю позивачки і з її зовнішністю, були в вульгарній формі і носили систематичний характер. Адвокат відповідача не заперечував фактів образ і висловів конкретних, однак вважав, що це є оціночні судження, що особа вправі такі вислови говорити, і тому вважав, що підстав для задоволення позову немає.
Після рішення суду сусідка перестала так себе поводити з Ясмен.
Я п'ять років просто бачила е, позитивні люди. Це перший раз в моє життя побачила такі людини.
Поспілкуватися із сусідкою Ясмен не вдалося. Ірина Ферен. Новини на Суспільному. Львів.